І тут відігрується певна реструктуризація, тобто відбувається якась глобальна зміна. І відбувається спалення всього того, що створювало цю начинку. Для людини це те, за що вона тримається. Для людини це те, на чому стоїть її свідомість. Тобто це певні думки, упередження, програми, певна зовнішня структура, за яку людина чіпляється, яка є для неї нерушійною. Та структура, яка створює для неї певне відчуття стабільності, так і певне відчуття захисту, і відчуття контролю та зверхності, що тримається, власне, на страху це відпустити, на страху піти у зміни. І чим більше людина чіпляється за цю структуру, так, за цю видимість, тим більше вона, власне, і втрачає контроль. Так, і енергія змін, творча енергія змін, що накопичилася всередині і готова вирватися назовні, так, що скерована внутрішнім духовним началом людини, вона прориває ці стіни, вона прориває цю зовнішню структуру, настроєну на цьому всьому, так, і, власне, вибиває у людини почву з-під ніг і вибиває все те, на що вона орієнтувалася до цього, і розриває шаблони, і розриває її свідомість. Тому саме тут зображено корона, що падає, так? Тому що корона – це, власне, це наша свідомість. Це та структура, яку ми собі вбачаємо як щось фундаментальне, як щось максимально стабільне для себе. Те, на що ми опираємося, так і те, що ми вважаємо для себе гарантом тієї самої стабільності і того самого комфорту, який ми маємо. Так. Ось, тому тут вилітають з цієї башні різні люди, це люди різного соціального порядку, різних соціальних прошарків. Це говорить про те, що будь-яка людина схильна до того, щоб потрапити у цю башню, так? Тобто, власне, всі в цьому процесі рівні. І незважаючи на достаток, що має людина, незважаючи на гроші там і інші якісь соціальні фактори, так, соціальний вплив, вона все одно може прийти до своєї башні, тобто у кожного вона своя. І гроші від цього не врятують, так, і якийсь соціальний вплив від цього не врятує. Все одно це відбудеться. Більш того, чим більше людина має впливу, тих грошей, завдяки яким вона намагається впливати на ситуацію, тримати ситуацію, тим більше ситуація для неї стає безконтрольною, тому що крім свідомості, крім особистості, що має певні вбачання, так, є ще духовне начало людини.